Доброго ранку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. З вами я, Галина. Сьогодні у нас тринадцяте червня. І подивимося з вами такі питання. Так, чому затягується війна в Україні? Це для того, щоб Україна е, втримала свої території? Це так? М. Нет. Смерть, разрушение. Не. Тяжелое положение. И карта лисиці. Щоб, щоб побольше своровать. Ні. Не для того. Для чого затягується війна? Для більшого знищення українського народу? Для цього? Та ні, це ілюзії. І не для цього. А для чого? Для збільшення, для отмивання грошей? Оце да. Заробляють гроші на крові. Да. Новые перспективи, спекуляція, торги і гроші. От для чого. Невыгодно заканчивать війну. Поэтому випадають всегда страхи, бояться завершення війни. Гроші, кругом гроші. Чи є у Ілона Маска компромат е, на Трампа? Компромат на Трампа є у Маска? <clears throat> У Илона Маска. Скрытая враждебность и да. Да. Этого человека надо избегать. Да. Він перед ним як студент. Да. Ще й який. Є. Так, ну вот эта вот операція «Павутина», да? Чи це придумала Англія? Таке питання задали. Це придумала Англія? Вот эту павутину.
Ні. Нет. Лицемерие і пусто. Ні. Наші? Українці? Оце придумали цю павутину. Це наші? Конечно. О, який хороший урожай. Да? Так. Плани ворога. Загарбати всю Україну. Чи здійсняться ці плани? Та, конечно. Нет. Ні. Не здійсняться. Ні. Это фантазії і ілюзії. Так, повернення територій. Давайте подивимося, які території повернуться в ближайшем будущем, в ближайшее время. Чи повернеться Херсонська область в Україну додому? Чи буде повернення Херсонська область назад в Україну додому? Да. Да. Карта радости. Трудное сражение, оправданное подозрение. Боями. Завершение. Перемены. Положительный результат. Херсонська область повернеться додому в Україну. Це буде до завершення бойових дій. Херсонська область чи повернеться в Україну до завершення? Да, карта сили і перемоги. До завершення бойових дій Херсонська область повернеться в Україну додому. Запорізька область. Чи повернеться в Україну до завершення бойових дій? Да. Хм. Так, новые перспективы повернення, ось корабль. И перемена дома. Внезапная перемена дома. Чрезмерный энтузиазм. Таке рішення буде. Важне рішення і надіжне.
Разрушение, да. Удары, да. Повернення, спекуляция пока идет. Проблеми. Чи повернеться до завершення бойових дій? Освобождение. І ось перші ж карти, дві карти. Да. Бої ще, удари, тиранія. Але освобождение і повернення додому. Три карти. Повернення. Три карти. Запорізька так. Повернеться до завершення бойових дій. Донецька область. Окуповані території Донецької області. Чи повернеться в Україну до завершення бойових дій? Разочарование. Тут друга карта. Мстительные, потому что и обманутые надежды. Разочарование и обманутые надежды. До завершення бойових дій? Ні. Рішення таке буде. Ну, это говорят, пока пусто и нелогично. Пока вседозволенность, завышенные требования, Донецька область. Пока ні. Ось лиса вкрала. Аж пізніше. Это разрыв отношений, вот, доверие, и откроем дверь. Аж пізніше. Хорошее предзнаменование и перемена дома. Повернеться, але пізніше. Луганська область. Чи повернеться в Україну до завершення бойових дій? Луганська область. Чи повернеться в Україну? Тяжелое положение. Длительная бедственная ситуация. Так, ну хорошее предзнаменование. И карта радости. Пока нерушимо и длительно, и нестабильность, дом перевернут. Повернеться, рішення таке буде. Повернеться, але не, не до завершення. Пізніше, потому що длительная бедственная ситуация. Длительно, пізніше. Хорошее предзнаменование, пока нерушимо. И дом перевернут. И длительная бедственная ситуация. Хорошее предзнаменование, карта радости. Встречи, радость. Эти карты говорят, да, решение и хорошие перспективы. Повернеться, але пізніше. Терпение сверх меры. Пізніше. Луганська область.
Повернеться пізніше, але повернеться. Крим. Чи повернеться Крим в Україну до завершення бойових дій? Крим. Там якась выгодная сделка и какой-то какая-то сторона. Искренний друг якийсь. Вот іще. І выгодная сделка буде. До завершення бойових дій. Так, кінець. До завершення ні, це фантазії. От якийсь ще буде помагати, ще поки підвішено і фантазії. До завершення бойових дій ні. А вообще повернеться. Там ще одно разрушение є які. Бедственная ситуация, кризис, разрушение. Пока под контролем. Повернеться. Повернеться, але якось з поміччю, поміч, з помощью. Вот еще кто-то буде помогать. Искренний, надежный друг. Выгодная сделка, приятное удивление, хорошая новость. Вот эти карты говорят да. І ось додому повернеться, але це, це не зараз. Тиранія, там, там ще війна воно. Разрушение, кризис. Да, разрыв отношений і домой. Але це буде пізніше. І хтось буде допомагати. Так, хорошо. С- е, Секретна зустріч у Швеції, да? Триватиме до п'ятнадцятого червня. Про Україну теж. Які результати для України? Що це дасть Україні? Покажіть, пожалуйста, оця зустріч у Швеції. Секретна зустріч до п'ятнадцятого червня. Що це дасть Україні? <clears throat> Так. Защита, покровительство, положительный результат. Э, Перша карта — разорванный контракт. Покровительство, помощь, положительный результат. Так. Надежно, помощь дружеская.
Що це дасть? Оправдане, що дасть? Що дасть? Положительный результат, разорванный контракт, як до завершення, да, діло, положительный результат. Але тут ось чотири карти випали. Неприятная неожиданность якась буде нам. Критичний момент, якийсь негатив і горе, і мучення. Ну, положительный результат. Карта перемоги. Разрыв, разрыв, окончание. Але щось ми будемо недовольні. Як враг за спиною. Окончание, карта перемоги, положительный результат. От это, що результат якийсь буде хороший, але ми будемо недовольні щось. Горе, мучение і якийсь негатив, неправильные действия, і якась неприятна неожиданность нам буде. Ось о, враг за спиной. Ну, спокійне состояние, от до завершення діло. Обрив ось. О. Обрив, обнуление і карта перемоги. И надежно открываем дверь, и положительный результат, и спокойное состояние. Але що там ми будемо недовольні. Отак. Отакий результат. Побачимо. Так, с- на Сумщині що там наші відігнали вже? Погнали вже рашку. Ривок сделали, все, назад. Це правда? Чи погнали наші на Сумщині росіян? От этих. Правда, з таким азартом. Правда, удар, большой удар нанесли наші. Чи правда? Так. Ось, о, так. Завышенные требования. Це правда. От, от як погнали. Це правда. Так, ну і всі питання на сьогодні. Дякую вам за увагу, за перегляди, за коментарі, за підтримку. Гарного вам дня. Будьте здорові. До побачення.